Так, на днях вам записував відео про двохпідвіс, який варто подарувати для вашої дитини. Він коштував менше двох тисяч доларів. Е, Багато кому відео сподобалось. Е, Дивіться, я розумію, що не для кожного зараз е, на часі купувати для дитини велосипед за дві тисячі доларів. Тому компанія Меріда це також розуміє і створила саме для вашої дитини велосипед трошки простіший, але не менш крутий. Він коштує уже не вісімдесят там, а сорок шість тисяч. Але на ньому також можна робити дуже круті трюки, спускатися з крутих віражів. Так, він буде такий трошечки е, більш складніший, він буде не, не всі помилки прощати. Ну, в плані на ньому треба трошки більше скілів, щоб е, ну, дропать там, прыжки всякі, бо потрібно буде амортизувати більше своїм тілом. Там якісь гріхи може вам пробачити задній амортизатор. Е, Тут же трошки інша система. Але це дуже потужний велосипед, він на осях, дивіться, вилка з яким е, великим ходом, вона пневматична, дивіться, як він е, круто працює. Дивіться. Бачите? Е, Гідравлічні гальма, е, ззаду також вісь, е, хороша резина, е, ззаду перемикач Shimano Cues чотири тисячі, е, шимановські втулки, шатуни теж Shimano Cues. Ну, такий велосипед саме, щоб гоцать прям жорстко. Жорстко гоцать на ньому можна. І ще плюс, дивіться, отакий дропірок. Хто не знає, навіщо потрібен дропірок, це для того, щоб коли там є якісь складні траси і вам заважає сидіння, ви швидко нажали кнопку, сіли на нього, воно опустилось і вже вам не заважає. Потім, коли ви виїжджаєте на більш е, швидкий там відрізок траси, ви його підняли для того, щоб вам зручніше було крутити швидко педалі. Ось так, звертайтесь.